На 10 днів раніше закрути. В 1918 році перший бій з російськими більшовицькими військами армія Української Народної Республіки вступила на Сумщині неподалік залізничної станції Хутір Михайлівський. Воєнний історик Сергій Коваленко розповідає, що цей бій відбувся 19 січня 1918 року. Кількісно росіяни переважали українців втричі, а тому після запеклого бою армії УНР довелося відступити до кролевця. Від Брянська наступ вели загони Знаменського і Кудинського, складені з мешканців Замоскворіччя, Твері, Воронежа, Брянська, Курська, всього 1320 багнетів при житих гарматах. А з боку НР обороностанції вів курінь з полку імені Петра Дорошенка. Цей полк був створений у Чернігові восени 1917 року. От і до нього приєдналися арешт пекінського туркменського кінного полку колишньої царської армії, бо вони теж комуністичних ідей не сприймали. Ну і після бою, який був досить запеклим і тривалим підрозділи армії ОНР і їхні союзники відійшли до кролипця, історик розповідає, що бій під хутором Михайлівським мав стратегічне значення, адже більшовицька Росія прагнула захопити Київ до початку перемовин в Бресті і не допустити, щоб австро угорщина та Німеччина визнали Українську Народну Республіку стороною переговорів. Тійсно це була стратегічна битва, це не був локальний бій. А це був битва, початок битви за те, хто володітиме на момент підписання пересейського договору, хто володітиме Києвом. В результаті, хоч наші Києві залишили, але залишили в той день, ну я маю на увазі УНР, залишили в той день, коли договір був вже підписаний. Фактично, це для нас перемога. В стратегічному значенні це для нас перемога. В результаті визнання Української Народної Республіки Німецькою імперією, Австро-Угорською імперією, Болгарією і Туреччиною. Чотири, чотири перші чотири держави визнали Українську Народну Республіку е, як незалежну державу е, ну, на міжнародному рівні. Кров пролетав в бою за станції Михайлів-Хутір 19 січня 1918 року, була недаремна. Краєзнавець Віталій Ситенко показує місцевість, де відбулася історична битва. Говорить, що стіни вокзалу станції Хутір Михайлівський пам'ятають це протистояння. Перший бой, який пройшов. Произошел... Здесь, на станции Хутор Михайловский, 19 числа, когда отдельные части полка имени Дорошенко и часть казаков, которые уходили на свою родину туркменов, вступили в бой с превосходящими силами большевистского отряда Знаменского. Этот бой длился недолго, но он был кровопролитным, с нашей стороны очень смелым. Восходящие силы, вооруженные, догнали до села Дорошевка. И там произошел последний бой. И останки потом жители села Дорошевка собрали и похоронили на своем кладбище. После этого бой происходил на станции Конотоп, станции Бахмач и после, через 20 дней, на станции Круты. Віталій Миколаєвич зазначає, що в радянські часи росіяни використовували ті події у своїй пропаганді. Это пра праздники дружбы, вот совместные встречи, бронепоїзда, брянский комсомолець, возникновение города дружба. Это тоже возникло в далеком 1962 году, когда было 40 лет образования Советского Союза. И тогда, тогда такая была Мода, многие вещи називають дружбою. Був сирок Дружба, він запіла дружба. І шесть населених пунктів в Україні були названі город Дружба, в тому числі населеними пунктами, в тому числі і город Дружба попав під эту, так сказати, кампанію. Про події 1918 року нагадує експозиція в музеї імені Святослава Хороброго, що працює при дружбівському НВК. Екскурсовод музею Катерина говорить, що сьогодні багато жителів міста знову захищають Україну від російської армії. Полеглих земляків тут шанують та пам'ятають. Наш музей присвячений подіям російсько-української війни. Він був відкритий у 2021 році, незадовго до початку російського вторгнення. У нас є стенд, який присвячений загиблим ще у 2013-2014 році. Але, на жаль, є загиблі, які вже загинули у 2022-2023. Тому році з липня минулого року дружбівська громада має статус зони, де ведуться бойові дії. Росіяни періодично обстрілюють міста зі своєї території.